Новий керівник обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Президенти федерацій, голови фізкультурно-спортивних товариств, директори спортивних шкіл області обирали очільника олімпійського руху Кіровоградщини. Розпочалася звітно-виборна асамблея відділення з нагороджень. Подяки від президента НОК України Сергія Бубки отримали кращі тренери та керівники федерації області. А редакція спортивних новин телеканалу «Кіровоград» втретє поспіль стала номінантом всеукраїнського огляду конкурсу спортивних програм «Світ спорту».
Суму дев'яносто, дев'яносто вісім.
Далі вибори, на які запросили заступника міністра молоді та спорту України Ігоря Гоцула, представників обласної влади. Позиція міністерства – очолювати обласне відділення НОК України повинен фахівець, який відповідає сучасним реаліям.
Сьогодні час потребує змін в усьому. Час потребує змін в підходах, в структурі організації спорту. І зрозуміло, керівник, який буде, він має відповідати сучасним вимогам, сучасним викликам, сучасним стандартам.
Голова облради Олександр Чорноіваненко одним із пріоритетних завдань бачить залучення до олімпійського руху молоді.
Ми, на жаль, дуже мало бачимо нашої молоді, от, яка займається спортом. Тому метою влади представницької, я як голови обласної ради і наших депутатів, це зробити всі умови, зробити такі механізми, правила гри, щоб максимум залучити нашу молодь якраз у фізкультурний рух.
Претендентів на посаду було двоє – Володимир Ковальов, який очолював відділення останні шістнадцять років, і віце-президент Федерації Шин Кйокушинкай карате України Олександр Кузьмін. Відомого сенсея на посаду висунули обласні федерації дзюдо та боксу. Першим взяв слово Володимир Ковальов, який розповів про роботу відділення протягом останніх чотирьох років.
Були започатковані такі заходи всеукраїнського рівня, які набули популярності в нашій області. Зокрема, Олімпійський день, Всеукраїнський олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійське лелеченя, акція «Олімпійська книга» та «Олімпійський куточок», Олімпійське літо, Всеукраїнська естафета «Передай вогонь перемоги».
Його візаві Олександр Кузьмін у своїй промові акцентував увагу на підтримці головних дійових осіб олімпійського руху – спортсменів і тренерів.
Для меня олимпийский спорт и кольца – это не просто символы и символика. Прежде всего, за этим всем стоит человеческие судьбы. Судьбы спортсменов и судьбы тренеров.
Все вирішилося таємним голосуванням, як того і вимагає Міжнародний олімпійський комітет. Із результатом тридцять шість за, двадцять чотири проти новим керівником НОК України в області став Олександр Кузьмін, який і очолюватиме відділення у новому чотирьохрічному циклі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.